Підгорецький палац – одна із найкоштовніших перлин історико-архітектурної колекції Західної України. Загадкові історії про білу постать жінки, яка блукає кімнатами, та незвичайна енергетика всього замку приваблюють на Львівщину все більше туристів. Цей величний замок був споруджений на місці дерев'яного дворища, яке, ймовірно, існувало тут ще у п'ятнадцятому столітті. У сімнадцятому столітті, коли місцевість належала до володінь польських панів Конєцпольських, розпочинається масштабне будівництво. Замок був поєднанням магнатської резиденції та оборонної фортеці. У тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорокові роки на території замку велися будівельні роботи під керівництвом відомого архітектора з Венеції Андреа дель Аква. Ренесансний палац мав квадратну форму, на рогах п'ятикутні бастіони. Бічні павільйони прикрашені мідними скульптурами атлантів. Не міг Станіслав Конєцпольський не подбати і про захист свого маєтку. Довкола перед бастіонами були викопані дуже глибокі та широкі рови, облицьовані каменем. Перед в'їзною брамою було влаштовано підіймальний міст. Та така система була не надто надійною. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році вона не стримала нападу козацьких загонів, які підкорили замок. Відбудовувати його довелось вже новому власникові Яну Третьому Собєському. У різні часи тут правили Конєцпольські, Собєські, Жевуські та Сіньгушки. Кожен із господарів додав щось власне. У результаті Підгорецький замок має сьогоднішній вигляд. Але зараз він офіційно віднесений до ста пам'яток світу, що потребують негайної реставрації. Довкола палацу розкинувся великий красивий італійський парк, який рідко можна було зустріти на території сучасної України. Довгі зелені алеї запрошували на приємні вечірні прогулянки. На жаль, до наших днів він не зберігся. Проте збереглось дуже цікаве приміщення – Гетьманський заїзд, найстаріший в Україні готель і водночас корчма. Відомо, що свого часу, аби переночувати, тут зупинявся Оноре де Бальзак. Довга алея зі старих лип веде ще до одного цікавого елементу палацового комплексу – костьолу Воздвиження вісімнадцятого століття. Прикрашений вісьмома скульптурами святих, він був збудований у стилі італійського бароко. Найвідоміша постать Підгорецького замку – Марія Жевуська, яка зазнала страшної смерті. За легендою, колись її тіло було живцем замуроване у кам'яну стіну руками власного чоловіка. За що пан Жевуський так вчинив із молодою дружиною, існують різні версії. Одна із них навіть про те, що причиною була нездатність жінки народити графові спадкоємців. Та більш правдоподібно звучить версія невірності Марії своєму законному чоловікові. Місць, де могла бути замурована графиня, у палаці є кілька. У підвалі, який ведуть чотири сходини, привид бачили найчастіше. Є ще одна загадкова кімната. Це передпокій, який веде до спальні пана Жевуського. В одній зі стін вмурований камін. Збережений ще із сімнадцятого століття. Витвір дуже дивний, тут немає пічки, де можна розпалити вогонь, ані димоходу.
На каміні гравюра голови красивої жінки. Що знаходиться усередині каміна, ніхто не знає. Ця драматична історія відбулася у маєтку ще в далекі часи. Було це чотириста років тому. Граф Вацлав Жевуський, багатий та дратівливий, взяв у дружини молодшу за себе на сорок років красуню Марію. Та погодилась на цей шлюб через зубожіння власної родини. Часто, тікаючи від нелюбого чоловіка в парк, закладений ще родиною Конєцпольських, Марія скаржилася небесам на свою долю. Старий же граф ревнував юну красуню до гостей і навіть слуг, випрошуючи її кохання. Одного дня графиня не повернулась з прогулянки, і околицями пішли чутки, що старий чи то вбив дружину, чи то замурував живою, і ще довго було чути її стогін. І тому, як говорить легенда, дівчина століттями ходить замком і благає християнського обряду поховання. Як переказує місцева легенда, біла пані нагадує про свою присутність легким подихом, стогоном, несподіваним вітерцем. Не так давно легенда Підгорецького замку про білу пані вважалася лише вигадкою. Та під час однієї з фотосесій відвідувач випадково зняв біля підземелля загадковий силует жінки, який не зникав після серії знімків. Палац вже став об'єктом досліджень для різних знімальних груп, таких як «Битва екстрасенсів», «Місця сили», «Мисливці за привидами» та інших подібних проєктів. Усі ці групи переконані в тому, що Підгорецький замок дійсно населений привидами, а його територія є місцем з підвищеною паранормальною активністю. Сьогодні Підгорецький замок – це не просто архітектурна спадщина, а справжнє свідоцтво минулих епох і невичерпного духу людей, які боролися за його збереження. Він не тільки стоїть як свідок минулого, але і завдяки реставраційним роботам сподівається повернутися до життя, розкриваючи перед сучасними поколіннями велич та загадковість своєї історії.